Усім привіт! Я Поліна.
А я Ліза.
Довгий час ми були в онлайн форматі.
І сьогодні ми проводимо бліц-інтерв'ю, щоб познайомитись з нашими ліцеїстами, ліцеїстками та нашими педагогами.
Щоб більше дізнатися один про одного.
Якби у тебе була машина часу, куди б ти гайнув?
Скоріш за все, у майбутнє я б хотів подивитися, який буде далі світ.
Мені цікаво, що буде в майбутньому.
Минуле ми вже знаємо, то хочеться побувати в майбутньому.
Питання, мені здається, складне, і кожен, як це правильно сформулювати, по-своєму бачить.
Я би повернулася до 2017-му, тому що там залишились найкращі роки мого життя, найкращі друзі, найкращі спогади.
Я б відправився в майбутнє, тому що минуле ми вже знаємо, а майбутнє невідоме.
Дитинство, ну, тому що там було легше і було весело жити. Ну, а зараз все тяжко і.
В майбутнє, щоб побачити, якою гарною буде наша Україна.
Назви свій улюблений фрукт.
Апельсин.
Апельсин.
Зелене яблуко.
Однозначно персик.
Манго. Мій улюблений фрукт – це хурма.
Манго.
Я не знаю. Виноград.
Яблуко.
Apple.
Інжир.
Нектарин.
Апельсин. Груша.
Понеділок чи п'ятниця?
А чому не субота?
П'ятниця.
Я п'ятниця.
А в мене взагалі середа.
Понеділок.
П'ятниця.
П'ятниця однозначно.
Назви свій улюблений навчальний предмет.
Я люблю інформатику.
Історія України. А мій улюблений – це математика.
Фізкультура!
Історія України.
Фізика.
Ну, звичайно, фізика.
Історія.
Алгебра.
Мої профільні предмети – англійська та польська.
Що ви обираєте? Ютуб чи Тікток?
Тікток.
Тікток. Теж Тікток.
Тікток.
У мене Ютуб.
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 Звичайно, Ютуб. І Ютуб, і Тікток.
Твоя улюблена їжа або кухня?
Моя улюблена їжа – це дуже смачний плов.
Звичайно ж, українську. Сало я люблю.
Моя любима кухня азіатська.
Українська. Полюбляю голубці та сирнички.
Скажи, будь ласка, як ти релаксуєш?
Я вмію малювати, і це допомагає мені відпочити.
Люблю відпочинок біля річки.
Гуляю з собакою на природі.
Розмальовую картинки за номерами.
Найкращий спосіб релаксації – це спілкування з моїми рідними, з друзями. Ну і, звісно, спорт – це кенгоджампінг.
Що ти обираєш, пляж чи похід?
Напевно, пляж.
Ми обираємо похід.
Похід на пляж.
Я обрала би похід.
Я би теж обрала похід.
Пляж.
Пляж.
Похід, звичайно.
Що ти робиш тоді, коли нічого не хочеш робити?
Я п'ю чай.
Я би лупив би в барабани.
А я б перебирав струни.
Ну, займався спортом, слухав би музику.
Мабуть, прочитала б якусь книжку.
Скільки грошей треба для щастя?
Ну, я вважаю, що це залежить від цінностей людини, і кожен обирає свою суму.
Та я не підраховував.
Я вважаю, що для щастя не потрібно грошей.
Смотря яке щастя у чоловіка, мама, дивіться.
Ну, смотря які у людини забаганки, чи як правильно сказати. Чим більше людина хоче, чим більше потрібно грошей.
Ну, багато треба.
Дуже багато.
Дуже багато.
Щастя грошима не вимірюється. Можна мати багато грошей, але бути нещасливим. І в той же час мати небагато грошей, але маємо щастя. Щастя вам, мої хороші.
Дівчата, якщо у вас було б мільйон, що ви з ним робили?
Я б віддала на ЗСУ.
Я б на благодійність.
Ну, а я б вклала в розвиток економіки.
Я б створила приватну школу.
Віддала б на ЗСУ. Свій мільйон я б віддала ЗСУ.
Половину я б інвестувала в бізнес, а іншу половину віддала б на лікування батьку.
Вклав би в бізнес.
Свій мільйон віддала б на реабілітацію військових та дітей.
Половину б віддала на ЗСУ, половину б надіслала притулкам, які допомагають тваринам, що зазнали шкоди від війни.
Дівчата, про що ви мрієте?
Я мрію про мир в Україні.
Хай нарешті настане перемога.
Щоб якомога швидше закінчилась війна.
Мрію про перемогу. Якнайшвидшу перемогу.
Ну що ж, ми задали багато запитань.
Опитали чимало учнів та педагогів.
Тепер нам майже все відомо один про одного.
Але секретики все одно повинні бути.
Тож будьмо знайомі.
Па-па!